Вітаємо вас в ефірі телевізійний вісник Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого.
Останній тиждень у нашому університеті видався надзвичайно насичений, особливо науковими та спортивними подіями, про які вже традиційно вам готова розповісти наша телевізійна творча група.
В рамках програми головування Латвії в Раді Євросоюзу в нашому рідному місті Харкові відбувся ряд заходів, присвячених найрізноманітнішим питанням співпраці, обміну культурного та професійного досвіду між Україною та Латвією. Одне із головних місць у програмі латвійських високоповажних гостей обґрунтовано зайняли і наукові терени нашого університету. Наша творча група знаходиться в президії Національної академії правових наук України, де з хвилини на хвилину розпочнеться круглий стіл «Антикорупційне законодавство. Теорія та практика застосування». У заході взяли участь надзвичайний і повноважний посол Латвійської Республіки в Україні Аргіта Даудзе, перший проректор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Юрій Прокопович Битяк, депутат, голова підкомітету протидії корупції Комітету оборони, внутрішніх справ та боротьби з корупцією Сейму Латвії Алексейс Лоскутовс, старший експерт з питань протидії корупції Інесе Войка, представники судів, правоохоронних органів, провідні та молоді науковці Харківщини. Важливість обраної тематики підкреслив і прокурор Харківської області Юрій Броніславович Данильченко.
Я думаю, что сегодняшнее мероприятие достаточно актуально, потому что вопросы борьбы с коррупцией в нашей стране стоят сегодня на первом месте. И это основная задача, которая стоит поставлена и президентом, и Верховным Советом, и генеральным прокурором, и руководителями всех правоохранительных структур. То есть это задача номер один.
Особливу проблематику прояву корупції в нашій країні відзначив перший віце-президент Національної академії правових наук України Олександр Віталійович Петришин, який і відкрив захід. За час проведення круглого столу були заслухані доповіді провідних науковців та державних службовців від кожної сторони. Надзвичайний і повноважний посол Латвійської Республіки в Україні Аргіта Даудзе зазначила, що завдяки проведенню цього круглого столу з'явилася можливість обміну досвідом та практичними напрацюваннями. Своїми враженнями пані посол поділилась із нашою творчою групою.
Важно не только ученым в отношении коррупционных вопросов быть На одной волне. Но очень важно, чтобы общество тоже понимало важность этого негативного явления, не участвовало в его поддержке. Хорошие законы еще не означают возможность внедрения этих законов и соблюдения их. Здесь очень важная коммуникация с обществом и общая культура правовая в стране и восприятие законов и соблюдение их.
Саме зараз антикорупційна реформа в Україні почала набувати реальних обрисів. Про це і зазначив перший проректор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Юрій Прокопович Битяк.
Безумовно, необхідно і можна боротися з корупційними проявами, хоча це не нелегкий шлях, який потрібно пройти і нам. Безумовно, це буде мати користь і для викладацької роботи, для використання цього досвіду у викладанні цього законодавства у нас в Національному університеті для студентів, котрі також в майбутньому підуть на роботу і будуть працювати у сфері, тому, можливо, і в сфері боротьби з корупційними проявами. Попередньо такі зустрічі у нас із латвійською стороною відбувалися. До цього зустрічався із послом і представниками посольства ректор університету Василь Якович Тацій, який в цілому і дав згоду на проведення цього заходу, цього круглого столу, який пройшов у стінах Національної академії правових наук України і був, як ви бачили, організований на досить хорошому рівні.
Нам надзвичайно приємно зазначити, що всі сюжети для сьогоднішнього випуску програми готували студенти нашого університету.
При цьому тематику вони обирали самостійно на власний розсуд і відповідно до своїх уподобань.
Пропоную подивитись наступний сюжет від нашої спортивної Марії Дейніченка.
Від 17 березня 2015 року у Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого в навчальному спортивному комплексі «Юрист» розпочався кубок з баскетболу. 6 команд виявили бажання брати участь у міських змаганнях, але лише 4 з них боролися за перемогу у полуфінальних битвах, серед яких і команда Національного юридичного університету під керівництвом майстра спорту Віктора Миколайовича Осипова, а також команди інших вищих навчальних закладів Харкова.
Про неймовірно високий рівень змагань та про участь відомих спортсменів нам розповів завідувач кафедри фізичного виховання, доцент, кандидат наук з фізичного виховання і спорту Олександр Володимирович Попрошаєв.
Это наш первый подобный опыт. Конечно, я считаю, что они прошли на достаточно высоком региональном уровне. Представляют участие здесь четыре сильнейших сборные команды, вузовские команды города Харькова. Это такие команды, как медицинского университета, в составе которой 5 легионеров с Нигерии, с Ливана, с Америки. Вот, команда достаточно сильная, команда Хире. Вот, сборная команда нашего университета, которая многократные призеры первенства вузов города Харькова.
Наша творча група відвідала урочисте відкриття заходу, на якому з промовою виступив проректор з наукової роботи, доктор юридичних наук, професор Анатолій Павлович Гетьман, який особисто привітав команду Національного юридичного університету з перемогою.
Перш за все, я хотів би привітати весь колектив Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого з тим, що саме в стінах нашого університету, в нашому колективі проходить перший в місті Харкові відкритий турнір на Кубок Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого по баскетболу. Мені дуже приємно, що цей турнір, який проходить вперше, зібрав такі досить потужні, досить сильні баскетбольні команди вищих навчальних закладів міста Харкова. Це зароджується нова традиція, це відкривається нова сторінка в спортивному житті не лише нашого колективу, але й фактично всіх вищих навчальних закладів міста Харкова. І, безумовно, я хочу поздоровити нашу баскетбольну дружину, нашу баскетбольну команду з впевненою перемогою в цьому турнірі.
В конкурсі серед найкращих капітанів команд з баскетболу міста Харкова перше місце здобув капітан нашої команди Тарас Шульжук, за лаштунками якого щиро вболівала та підтримувала кохана дівчина. Довідавшись про це, ми вирішили дізнатися більше про спортивну кар'єру юнака.
Я разом як з ним переживала весь цей час, коли він готувався, адже він займається баскетболом вже з самого дитинства, і для нього це не вперше, а так як він вже є випускником, тому, можливо, це є його останнім турніром, який проводиться в академії, ну, але я його підтримала, я його, справді підтримую, люблю і завжди за його всі починання, всі його перемоги.
Ми, в свою чергу, приєднуємося до привітань і бажаємо спортсменам ще більше натхнення і перемог у майбутньому. Спеціально для телевізійного вісника студентка другого курсу Марія Дійниченко.
Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого – фундаментальний вищий навчальний заклад із авторитетною правовою школою.
Саме тому науковці університету, як найкращі фахівці, завжди запрошуються до законотворчої роботи.
Про один із прикладів такого напрямку діяльності нашого вузу у сюжеті Лілії Рудіч.
Вітаю вас! Мене звати Лілія Рудич. Зараз ми знаходимося у центральному корпусі нашого університету, де проходить науковий захід найвищого рівня, присвячений обговоренню проекту Трудового кодексу України. Безперервний потік наукових заходів, що проводяться в нашому університеті, продовжується. Так, 12 березня відбувся круглий стіл «Проблеми кодифікації законодавства про працю», присвячений обговоренню проекту Трудового кодексу України, автором якого став народний депутат України Папієв. Особливу важливість та гостру потребу прийняття нового Трудового кодексу для нашої країни відзначив проректор з наукової роботи нашого університету Анатолій Павлович Гетьман, який відкрив захід. У заході прийняли участь представники Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення, Мінсоцполітики України, Національної служби посередництва і примирення, профспілкових організацій, організацій роботодавців, провідних науковців. За результатами роботи видано збірку тез учасників заходу.
А більше новин на офіційній сторінці нашого університету в мережі інтернет.
До нових зустрічей в ефірі!